Ми давно знайомі, ми товаришували сім'ями, були похресниками, крестили. Тяжко говорити, звичайно, тому що дійсно товаришували. Це була дуже гарна людина, життєрадісна, завжди допомагав. Дуже тяжко так. Чотири роки назад він, він все життя танцював. Він любив танці дуже. І чотири роки назад він відновив це, знайшов в його віці, ну, ті, хто танцюють, і він так цьому радів, і ми за нього раділи, так він життєрадісно до всього підходив, але він свідомо пішов, коли почалася війна, він свідомо пішов захищати свою землю, де живе його сім'я. Він був патріотом, впевнено йшов до цього, вірив у це. Ми дуже співчуваємо.
За громаду. Як вони там, що з ними там. Ну і відповідно послідовно, чим я їм можу допомогти.
И мы очень сожалеем, что он ушел от нас, защищая нас. И дело в том, что он оставил сиротами, считайте, свою жену, детей и нас тоже. Царство небесное.